Вибух у трамвайному депо був настільки потужний, що його почули за кількасот метрів довкола. Володимир працює на заправці неподалік. Він згадує, що відчув, як здригнулася земля.
Очень сильно землю трухануло, еще никогда так не трусило. Удар звуковой это один, а это чтобы здание вот так тебя. Я посмотрел, ничего не горит, ничего не взорвалось. Так, все.
Виявилося, то так вибухнув водяний електричний котел, який обігріває ремонтну оглядову яму. Поряд із ним перебувала шістдесятирічна машиністка. Ударною хвилею її відкинуло на кілька метрів і бідолашна одразу загинула. На місце трагедії журналістів не пускають. Охоронець депо зізнається, керівництво заборонило говорити будь-що.
Візьмете дозвіл, тоді я вас запущу. Мені дали указ. Без коментарів до розбору всього, що произошло.
Працівникам депо, що перебували на маршруті, про аварію навіть не повідомили. Валерій працює кондуктором у трамваї. Він зізнається, техніка на підприємстві вже настільки стара, що інциденти відбуваються регулярно. Електроніка може спалахнути просто на очах у працівників.
Ну, взривів я такого ще не чув, щоб якісь взриви були. Просто може там воспламениться що-небудь, загориться від старості, кабель там или що то. А так все нормально.
Загибла колега Валерія пропрацювала в депо на вулиці Усенка більше сорока років. У Київпастрансі надзвичайні новини запевнили, що вона дотримувалася усіх правил безпеки. Чому ж вибухнув котел, поки не знає ніхто.
Її викинуло ударною хвилею. Вона була недалеко від котла. Поки що ми не знаємо цих причин, поки комісія не дасть свого остаточного заключення.
Поліція вже порушила кримінальне провадження. Зараз правоохоронці разом зі спеціально створеною комісією проводять експертизи, а за десять днів зможуть сказати, що могло спровокувати фатальний вибух.